Так, в першому розміночному граємо наступні теми.
О, сюди.
Про історію України сюди.
Мемологія, тварини.
Тварини. Музика.
Перше місце у списку 100 найкращих виконавців всіх часів за версією журналу The Rolling Stone займає. Відповідає пан Джипсі.
Бітлз.
Так, абсолютно вірно.
Ах, музику всі пушать, а?
Кажіть назву альбому по картинці. Пан Джипсі.
Картинка, звісно, гарна, але.
Ой,
Блять, це Neighborhood.
Так. Це ти вже правильно відповів на питання. Якщо ти скажеш, який це альбом, то отримаєш x2 балів.
Чого ми маємо це знати? Що відбувається?
Це Neighborhood.
Ну дайте, блядь.
А назва альбому.
Я скіпаю цю категорію.
Не заважайте.
Що то там Weather, наверное, да, оце він.
Ні, це не він. Тому double бали ти не отримаєш, але це Neighborhood, тому правильно.
Мгм. Ну, давайте далі музику.
Засуджую.
Питання без ризику. Якщо ти не відповісиш неправильно, ти не втратиш очки.
Це
За видом джерела звуку фортепіано є яким інструментом? Відповідає пан Джипсі, тому що він витягнув спеціальне питання.
Ти не знаєш?
Струнним, получается.
Абсолютно вірно.
Угу.
Ніхуя себе.
Ніхуя.
А, ну. Чорний.
Рекордом за всю історію, що відіграв концерти на усіх континентах, включаючи Антарктиду, і опинився в книзі рекордів Гіннеса, є.
Металіка.
Так і є.
Ніфіга собі.
Так.
Назвіть музичний інтервал, що складається з 12 напівтонів.
Піздець просто.
Нік?
Що за питання?
Відповідає пан Стефан.
Октава. Октава.
Без поняття.
Це правильно.
Блять, точно.
Ну, Гупся сидить мовчки вже не
Хто зображений на фотокарточці?
Я свої залутав уже свої бали.
Я також щось.
Хто меми обирав?
Я по мемам.
Я сподіваюся, нічого забороненого.
А, блядь.
Відповідає пан Гупсі.
А що з Порнхабу?
Ніхуя собі, блядь, ще в'їбав?
Хто, сука, сумнівався?
Ще в'їбав. З першого кадра, хорош.
Блять, що це?
Психічне порушення. У собаки. Убігла долбойобка, убігла долбойобка.
Поздно, я вже забрав, блядь, я забрав, да, убігла долбойобка! Куди ти пішла? Блядь, убігла долбойобка!
Ні, я повертаю бали Паялу.
Це крадіжка. Мені назад.
Ні, ну, Паяло відповів по факту.
Він вже злетів.
Нормально, все нормально.
Ну да, Паяло відповів, я вважаю також.
Так а чекайте, Гупсі ж натиснув, у нього час йде.
Ну.
Ні, Паяло перший відповів.
А тут же треба натиснути, чекайте.
Він натиснув, відповів, просто я не викупив його рофла. <laughs> Тобто він сказав це слово, як це, там, больна собака, а потім сказав убігла долбойобка, а я мінуснув.
Так ти не викупив всьо.
Да.
Коротше, це мій.
Він вже префайром, короче, вже мінуснув.
Так.
Короче, Северусу мінус 700.
Да, я, до речі, підтримую.
Поняв.
Так, а мені бали не додало.
Я Це
Нахуй тобі потрібно?
Тобі додало, тебе було.
було мінус 1600, так.
А, да?
Да.
А, я понял. Ну окей, давайте дальше.
Ще одне питання секретом. Кому віддаєте?
Тримай.
Пошел нахуй.
Руїнити його.
А, я знаю, я, блядь. А, можна?
Відповідай пан Джипсі.
А, ні, губці має відповісти.
А я не знаю, ну підкажіть хтось.
Ні-ні-ні.
Мені здається,
Ну ти не можеш, тим паче ми не знаємо.
Дайте, блядь.
Блять.
Нема відповіді, правильно я розумію?
Мінус косарь губці.
Нема відповіді.
Я не хочу.
Не знаю, да, я не пам'ятаю.
Я відповідаю. А,
Ні, ні. Тут тільки одна людина відповідає.
Ваня, це не воно.
Йоп твою мать з тими вікнами, блядь.
Що це за меми, блядь, де, звідки вони, я перше це бачу.
Та це із Вайбера, йому, блядь, кума переслала.
Вікнами нахуй.
Славік, а в тебе цей мем, походу, в телеграмі був.
Я думала, це той мем там, де хлопчик розбиває вікно портфелем.
Ні, це не
Ні, це Толік і Болік.
Там багато варіантів було насправді.
Я не користуюсь.
Ну хто ж вам винен, що ви не користуєтесь?
Я в нуль вийшла.
Це вже діло таке.
Ой, я знаю.
Мені нравиться, як воно горить, як люди бігають, суетяться.
Пан
Ну, а для чого я це роблю?
Сука, перекликав.
Я руку з мишки прибрав.
Мені нравиться, як воно горить.
Це про крокус, це про крокус.
як люди суетяться, пожарні.
Ой, засуджу максимально відносно,
Ми засуджуємо максимально.
Це квіти, я про квіти, алло, це квіти.
Приїжджають.
Квіти
Ну, а мені це по приколу.
Квітожер, блядь.
Дивитися, як вони бігають, суетяться.
Ми закінчили з першим раундом, ідемо в другий.
Боже, який жах.
У, який пот. Математика, актори,
Математика.
Ну, а математику сюди, математику сюди.
Література. Прапори. Йо.
Прапори не сюди.
4 це.
Мінус 4 це. Блядь, мінус 4 це. Точно.
Да.
Це питання секретом, його потрібно таргетно комусь віддати.
А ти можна собі віддати?
Ні.
Я не хочу нікому віддавати, дай мені.
Блядь.
Ну що, хто хоче?
Руїнь губсі далі, алло.
Графік, боже, дай мені це.
Як називається графік квадратичної функції, який зображений на екрані?
Ой, Дай мені.
А після нього
Кому? Хто відповідає?
Відповідає пан Джипсі, якому віддали питання.
А, і все, тільки Джипсі.
Я не пам'ятаю.
Можна я скажу?
Це таргетне питання.
Ні, ні, відповідає пан Джипсі.
Не пам'ятаю.
Ваня, ти тримайся.
Каже, не пам'ятаю.
Парабола, блядь, парабола.
Ну, не пам'ятаю.
Це дуже легке було питання.
Це не для нашої країни.
Все треба купувати, ми на твічі, ви чо? У нас все ліцензійне.
Ой.
Можливо, там рахуються всі версії.
Назвіть країну за прапором.
Блять.
Ні,
Хто це зробив?
Ні, ні, ні.
Ні, це не Туреччина.
Це Туніс.
Там без зірки.
Це Туніс. Питання секретом потрібно таргетно віддати.
Ну що, кому?
Іди нахуй, іди нахуй.
Кому хочеш.
Джипсі.
Ні, дай
Іди нахуй.
Ой, іди нахуй, ну ладно, іди.
запитання.
Назвіть книгу по обкладинці.
Бля.
Алло, реально?
Назвати треба з частиною.
З частиною.
З частиною? Блін, частини я не пам'ятаю, чесно.
Так тут якраз не важко. Так тут якраз не важко.
Тут easy.
Да, що там, які частини є?
Він там- Він в одній частині тільки літав на гіпографії, алло.
Орден Фенікса є. Грифон.
Какому
Ну,
А, ні,
гіпографія?
Отже, тихо, тихо, всі, крім Джипсі.
Ну я не знаю, блядь.
Відповідь.
Гаррі Поттер якийсь там.
Ви не халдіть так сильно, я ж не чую, що каже відповідаючий.
Гіпографія.
Це було сильно.
Гіпограф, блядь.
Так, вибирає пан Джипсі.
Я не пам'ятаю, як точно звуть.
Вибирає наступне питання.
Гіпогриф.
Назвіть країну за прапором.
Це Італія.
Сука.
Італія.
Це Італія.
Житомир.
Питання треба віддати.
Так, комусь треба віддати. Так, а хто у нас найбільше страждає?
Я мені давай.
Давай. Будемо то хоронити далі.
Назвіть країну за прапором.
Блядь.
Єбать.
Ну це Німеччина?
Не дякую. Що їбанутий?
Це не Німеччина.
Ти що,
В Німеччині горизонтальне. Ну, Бельгію я не знав. Кольори схожі на Німеччину, але розположення.
Ну, це ті самі кольори, та.
Але
Які, да.
Вони по-іншому.
Бельгію не знав, не знав Бельгію.
Видить Бог, я намагався тобі допомогти.
Кольори німецькі. Актори 400.
Щорічна нагорода, котра вважається британським аналогом Оскара, називається?
Гремі.
Ні.
Ой, блядь, який Гремі,
Гремі.
Пальмовая ветвь, пальмовая ветвь.
нахуй.
Ні.
Я натиснув глобус, якийсь там глобус.
Ні, золотий глобус неправильна відповідь.
Підходить? Ні.
Які Гремі, блядь.
Ну, залишається тільки Бафта.
Тоді не знаю.
Бафта правильна відповідь. Питання зі ставкою. Відповідати буде той, хто поставить більше.
А питання де?
Там ставити нема чого.
А можна не ставити? А можна не
А як поставити?
Ну ти вже не поставиш.
А,
Той, хто поставить тисячу, так, щоб перебити ставку по
Ставку.
А як мені? А як мені поставити?
Ніяк, якщо немає балів.
Є така яска.
Якщо ніхто не, Ні.
Оли, можна?
Якщо ніхто не хоче перебити, ага.
Нік, як щодо того, щоб їм віддати питання? Посидіть так.
Віддай гупсі прапори. Гупсі щас точно.
Ну, от Джипсі, зараз буде відповідати Джипсі зі ставкою 1500.
ладно, нехай, нехай, нехай.
Ну, я сподіваюся, що Нік не візьме, бо я пацану з
Слава Богу.
Нік.
солідарності.
Да, я теж пацану.
Думаю, шанс.
Окей, назвіть країну за прапором.
Блядь.
Це Південна Корея.
Це Південна Корея.
Блядь, ніхуя себе.
Як називається ж літературний жанр, у якому часто описуються подорожі в часі та просторі з використанням технологічного прогресу?
Фантастика?
Просто фантастика не зарахую.
Чого? А як?
Треба конкретизувати.
Ну, Описується подорожі в часі та просторі з використанням технологічного прогресу.
Та все, скіпай нахуй його.
Ну, фантастика.
Я просто фантастика не зарахую.
Наукова фантастика.
Та як ти, сука, переклікав мене?
фантастика.
Піздець.
Та в смысле, ну це бред, чуваки. В смысле, наукова, я не додав слово наукова.
Ні, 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 це разне. Чекай.
Це різні, це різні.
Це різне, це різне, дійсно різне.
Ясно.
Порохоботи встати.
Питання зі ставкою.
А, блядь.
Опять. Ні, ну,
Та це не чесно, алло, які ставки.
Славік, став свої мінус 6 тисяч.
Я все, я all-in готовий.
Єбейший олим буде.
Так, і.
Ні, дякую.
Ні, література я теж.
Ми на такі авантюри не ведемось.
Віддавайте губці, він зараз відповість.
Відповідає пан Джипсі. Хто зображений на даному фото?
Лесь Подерв'янський.
Єбать!
Лесь Подерв'янський.
І во нахуй.
Третій раунд. Ми вже на екваторі.
Я вже вахую.
О, все хорошо.
Аніме зараз, так? Якесь?
Аніме буде в наступному.
Ой, блядь, чекаємо, чекаємо аніме.
Скільки треба скинути гроші, щоб фізику нахуй звідси прибрати?
Давайте історії трошки.
А надо було за 300 брати. Це що?
Питання зі ставкою.
А ну йобаний шашлик.
Печально все.
А що мені робити? Я просто мовчки сижу чи що?
Да.
Поки що, да? Ну, хто вам винен?
Пішов в мінуси, да. На жаль.
Історія.
Вабанк, та ні, я їбав, ти що? Який вабанк?
Я готовий, давай.
Так, а кого чекаємо?
Ага.
Алла, Аллах.
Так, ні, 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 ні.
Я що, я не можу нічого поставити.
Бля, банком дав.
Давайте гупселю. Чого ви Івану не віддали питання?
Віддали.
Віддали. Попросили, я віддав.
Хто зображений на даному фото?
Бля, яка халява. Пиздец.
Та, блін, ну це не чесно.
Ем,
Ваня, тільки не кажи, що ти не знаєш.
Ти що, не знаєш?
Ти що, на приколі?
Ну, це не Безугла точно, да?
Методом виключення.
І не Юлію Тимошенко. Ну, блін, разве що Маргарет Тетчер, у мене інших прізвищ немає.
Правильно. Так є.
Ладно, я догадався.
Мерлін Монро.
Актор, актор.
Блядь.
Джипсі обирає питання.
Один.
Два.
Син Зевса та Данаї, котрий здолав медузу Горгону, носив ім'я.
Не пам'ятаю.
Персі Джексон.
Ну, почти, <laughs> скажімо так.
Персей.
Неважно, я бачила
Да.
Що вам не подобається?
Нормальне питання.
Двоє друзів-музикантів, саксофоніст Джо і контрабасист Джері, перебувають у тяжкому фінансовому становищі і шукають роботу. Їм трапляються дві вакансії в джаз-ансамблі на період. Так, Гупсі?
Джаз дівчата.
Це воно.
Сука, читати не
Ваня, ти от зараз почав казати, я питання провтикала.
Так, так.
Назвіть фільм за акторським складом: Тім Рот, Аманда Пламер, Лаура Лавлейс, Джон Траволта, Філ Ламар, Брюс Вілліс, Ума Турман, Семюел Л.
О, це.
Джексон.
Це кримінальне чтиво.
Абсолютно точно.
Так, до речі.
Да.
В кінці було зрозуміло.
Дочитай до кінця відразу.
Так.
Яка цивілізація, що виникла в Месопотамії, винайшла клинопис і створила перший епос про Гільгамеша?
Блять, Блядь.
Цивілізація Шумер. Акадська або шумерська.
Шумерська цивілізація.
Мгм.
Шумерська — це правильна відповідь.
Сука.
Максимально потужне питання вже.
Угу.
Який тип продуктів до 19 століття вважався їжею виключно для бідняків у країнах Західної Європи та США? Виключно для бідняків.
Бля, я.
Може, картопля?
Угу.
Ні.
Ні.
Блять, я те саме хотіла сказати.
Да, я теж хотів сказати картоплю.
Бля, щось знайоме.
Морепродукти.
А, ну да, логічно.
Ну давайте.
Та блять,
Грубий і неотесаний Муген постійно бажає двох речей – поїсти і побитися. Він майстерно володіє.
Я пас.
<laughs> Я пас.
Це Самурай Чамплу.
Це Самурай Чамплу.
От якого хуя можете пояснити?
Єбать. Яка ж ти. Сука.
Пан Гупсі анімешник, що?
Добре, це улюблена категорія Славіка.
Давайте йобане аніме, поки в мене тут дружина, вона допоможе.
Режисером принцеси Мононоке, що побачили світ у 97 році, був Джипсі?
Міядзакі.
Міядзакі.
Да.
Я думав, син.
Це та сама студія Гіблі.
Найсухіше місце на планеті, пустеля Атакама, знаходиться на цьому континенті.
Євразія.
Мгм.
Ні?
Ні. Джипсі?
Африка?
Ні.
Ні,
Блядь, я не знаю.
Ні-ні-ні, це Південна Америка.
Це Південна Америка.
Південна Америка, так. Або то, або то я гадав.
Я не переклікала просто, єдине, що знаю.
Назвіть кількість фільмів серії Люди Ікс, знятих по одноіменній серії коміксів. Плюс-мінус два можна.
Так, їх мінімум 5, давай 6 пусть буде.
Ні.
А, в смысле ні? В смысле ні?
Ні, це як так, тільки навпаки.
Тихо, Славік.
Назвіть кількість фільмів серії Люди Ікс, знятих по одноіменній серії. Тобто це всі-всі-всі?
Так, всі-всі-всі, які входять в цей всесвіт Людей Ікс.
А,
Ну, давай я назву 8. Плюс-мінус 2. Ні?
Плюс-мінус два все одно.
Та там Росомаха ще рахується, да?
12.
Так,
А,
12.
Я думав, просто Люди Ікс.
Паяла.
та, це правильно.
Да, да.
Давайте по музиці погнали. Так.
Погнали.
Поїхали.
Та за що?
Та ну є реально, ну.
Тихо.
Джипсі?
Блять, це саундтрек із Шрека. Somebody once told me.
Мені потрібна або назва, або бенд, або і то, і то.
Блять, somebody once told me та-та-та-та-та-та. Да.
Don't work for me.
Ну, Шрек, там щось що з Шреком зв'язано, пов'язано. Шрек, Шрек.
Виконавець Шрек. Заєбісь.
Не, не, не.
Smash Mouth All Star.
Да.
Правильно.
Сюди.
Сука, треба думати.
Звука взагалі нема.
Тебе ж час є, подумай.
Да. А, блядь.
Джипсі?
Та-та-та-та-та-та-та-та-та. Back in... Что-то там, блять. Back... Rolling Stones, короче, Back in Black, что-то такое. Black.
Rolling Stones, але назва не точно. Але зараховано, але без double балів.
Paint Black.
Paint It Black.
В смысле без балів? Куди?
Ні, зараховано, ти правильно відповів, але без double балів.
Воно
А, все понял, добре. Ну, давайте далі.
Чого double бали, блядь?
Якщо називаєш і те, і те, то double бали.
Суддя просто, я не знаю.
Вообще похуй.
Паша, за пісню я не пам'ятаю.
А, I'm on a highway to hell, це AC/DC.
Все правильно.
Боже, я її не
Вообще нема, ну що це таке?
Да, А я думаю, знайомий мотивчик, блін.
Я про іншу.
Просто дві категорії, ну нахуй вони тут треба.
А, блядь.
Та-та-та-та.
Так.
Take on me, Аха.
А назва?
Ноль.
Take on me, Аха.
Все правильно, все так.
Take on me, Аха.
Ну, давайте добивати вже.
Блядь.
I'm a Barbie girl in a Barbie world, это Aqua.
Aqua, Barbie Girl, все правильно.
Хорош, хорош.
Питання зі ставкою.
Опа, назад Кітелін.
Блять.
А, со ставкою.
Ні, тут ставки, тут ставки.
Це зі ставкою, це зі ставкою.
Ой.
Так не працює.
Ой, ой, я нічого не мав на увазі.
Ну, Hell ж мінімал має ставить, по ідеї.
Став Hell.
Так, треба перебити, щоб відповідати чи ні?
Да, да.
Так, що відповідає той, хто заплатить найбільше.
Найбільше.
Я попробую перебити.
Ні, я просто пасую.
Філософія не моє.
Давай.
Так це комікси.
Так це комікси.
А, блядь!
Філософія коміксів.
Блядь!
Назвіть героя коміксів, зображеного на картинці.
Бля, який fail, ну.
Блять, come on, тогда надо було ставити.
Кіша.
Да, факт.
Тихо,
Я, до речі, знаю, хто це, але назву не пам'ятаю.
тихо. Тихо.
Пане Джипсі.
Це Спаун?
А я її назву
Це Спаун.
Так, це Спаун, Спаун.
Ми якраз хотіли це кіно дивитися на днях.
В листе, блядь, ти що, дядь?
Да, точно, точно.
Сука, таке позорище.
Ну давайте філософія 3200.
Кажу, філософія не моє, блядь.
Все, зараз буде твоє.
Хто є автором трактату «Наука логіки»?
Платон.
Нет.
Блять, це б згадати.
Гегель.
Той самий філософ гепатит, да?
А хто читає запитання? Ніхто?
Вибачте, найкасовіший фільм кіно Всесвіту Марвел.
Та я вже натиснув.
Так.
Війна безконечності.
Вона з двох частин складалась. Яка саме?
Блять, тобто. Найкасовіший фільм.
Ну, тобто,
Перша чи друга ти маєш на увазі?
Та.
О, сука, оце я вже не пам'ятаю. Нехай перша буде.
Ні. На жаль.
Друга тоді.
Нелогічно, Славік, нелогічно.
Так я нажала, що, в смысле, не можна мені?
Ну, все, я зарахував тобі.
А, да, хорошо. Бо я, звісно, знав за вийти.
Фінал очка.
Тітелін там.
Так, я викреслю зараз. Кіберспорт.
Все, пропало все.
Славік.
Блядь.
Dark Forest.
А чого саме ця гра? Можна поцікавитись?
Куди ви покреслили, похуювати?
Чому там Єліней живуть? Можете пояснити?
Ну так, у вас такий ведучий некомпетентний, бачите?
Наступного разу беремо Славіка ведучого.
Гупсі.
Буде насаджувати капібару.
Да, Славік
Гупсі.
Я знаю. Думаю, хто попереду мене ще буде викреслювати.
Ага.
Всі, у кого бали є.
Ваня, в тебе закінчується час.
Ні, ну мої теми ви вже всі повикреслили, ви молодці.
Та, я бачу.
Нереально.
А чого кулінарія, що там складного?
Вот іменно.
Кел.
Ай-яй-яй-яй.
Українська міфологія.
Та літературу краще.
Давай.
Це що таке?
Там якийсь піздець буде.
Бля, мою тему прибрали.
Так, давай.
О, мене це влаштовує, нахуй.
Панда, вибирай.
Ух, що то хуйня, що то хуйня, і богу.
До речі, українська міфологія — це що таке взагалі?
Не чоркались.
Зараз дізнаємося.
Да, я астрономію приберу.
Ну, так, О, ну, українська
Та оце
Окей.
міфологія, сюди.
Українська міфологія.
Що за ставка? Що треба?
Тепер вам потрібно вибрати кількість балів, на яку ви будете грати це питання. Можете всі свої бали поставити.
А питання можна дізнатися відразу?
Питання ви дізнаєтесь тільки після того, як поставите.
А де це вибрати взагалі?
бали. Ну там повзунок такий є, типу, ви його туди-сюди теребонькаєте.
А як ва-банк зробити? Тут не натискати.
Ну, просто максимально вправо.
У мене нема такого, де?
Тебе мінус просто.
Ні, в мене нема.
Ну де? Ну у всіх, ну я ж як скажу, де. У легендах та міфах ця історія зустрічається у вигляді високого лісового чоловічка, покритого довгим волоссям та вбраного у білий одяг.
Бо в неї мінус, тому вона не
Хоча це не потойбічна істота, а зачаклований злими відьмою чоловік, котрий блукає лісом. Там він шукає лісових нявок і їсть їх. Проте до людей він ставиться вкрай обачливо і шкоди їм не завдає. Навпаки, як зустріне людину, то поспілкується, побажає гарної дороги та відпустить неушкодженим. Про яку міфічну істоту даний опис. І тут треба написати відповідь в цю штуку.
А, таки ми якраз писати не можемо, я поняла. Печально, питання дуже легке.
Сказала булочка з мінус 18 900.
Чекаємо відповідь на відповідь пана Паяло. Окей.
Да?
Це не леший.
Я теж про нього подумав, але
Катя, це не леший.
Ні.
А, почекай.
Ні. Це не леший.
Чугайстер, це правильно.
Великолепно.
Чугайстер.
Все, понятно.
Я б ставила на Олега Вінника.
Євген Дикий хтось пише.
Лол.
Знаю навіть його канал.
Лівобережний.
Ах ти падло, один ставить.
Не заборонено.
По факту.
А в чому сенс взагалі цього був?
Сенс чому?
Блядь.
Бали ставити, тобто.
Заставити вас на бали.
Сюди перемогу.
Дивись, сенс тут прикол в чому? Хтось, типу, от уявимо ситуацію, що в тебе, наприклад, там 16к балів, а в іншого чувака там 30к балів. І от якесь питання, тобто він тебе випереджує.
ГГ.
І якесь є питання, де, типу, ніхто не впевнений. І ти, наприклад, з 16 балами олиниш, а той сидить, типу, і один бал поставив, він на один бал всього грає.
Я взагалі не чула цього слова,
І в тебе є шанс просто випередити таким чином. Да? На тому, На тому, що хтось ризикне, а хтось ні.
Коротше, треба ставити тільки, коли ти точно знаєш.
Сюди то перемогу.
Так а ти не знаєш питання до того, як поставив.
Ну да.
А це прямо останнє питання було все?
Ну да, це фінал.
А, я думав, декілька буде.
Виграв пан Ярл. Ні, виграв пан Ярл.
Побачення, блядь.
Так, надіслати звіт, report, відписка зараз напишу нахуй на цю хуйню.
Пан Ярл перше місце, пан Хел друге, пан Панда третє. Решта.
Сосед Бібу.
Решта лохи.
Не озвучуй, не озвучуй.
Решта співчуваємо.
Тупо не відчув, тупо не відчув просто.
Страшного.
Клас, потрясаюча гра, більше ніколи.